Ні. Це ми віддаємо з вами шану нашим загиблим захисникам, які полягли за нашу рідну Україну, і яким ми будемо вдячні і у боргу перед ними стільки, скільки ми будемо жити, і я думаю, що і наші наступники також.
В повних руїнах їхні будинки. В подальшому збирали дані, документи, дані військовослужбовців, які приймали участь, які загинули, які ще. Хотів би зауважити той момент, що ця книга добра, що вийшла саме зараз. Саме зараз, не тоді, коли закінчилася війна.
Хочу подякувати в першу чергу ЗСУ. Дякую вам. Хочу подякувати вам за те, що ви насправді дали Україні воїнів. Хочу ще сказати, що ми опікуємося дітьми загиблих військових. У нас є зараз найбільший фонд в Україні «Діти героїв». Якщо ми можемо бути ще корисними в цьому плані, теж будемо раді. Стосовно пропозиції по продовженню видавництва книги, будемо підтримувати, будемо видавати. Ми розуміємо, наскільки це важливо.
Чому це важливо? Тому що саме бібліотеки зберігають всю пам'ять, всі надбання народу нашого.